Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Буллі. І перед тим, як виконувати наступну місію, давайте пройдемо академічне заняття. Ось і дзвіночок пролунав. Тільки щось маркер не з'являється. бляха муха А Ось і він. Малювання. Like emotion, <coughs> <coughs> Гаразд, цій ані заспокойтесь. E, почати. Ой, я зрозумів як боротися з цими ножницями. Ось картина готова. Бонус поцілунку відкрито. О, а це вже зрозуміло. Давай поцілуємось. Трохи здоров'я піднаберемо додаткового. Так що поза кадром я... трохи підробляв, косив газони. І отримав трохи більше бабла. Давайте вип'ємо. І в мене 30... 1307 баксів 50 центів. Так. Я не знаю, ще скільки до початку наступного академічного заняття. Так, якийсь урок має бути. Треба лише по назві шукати. Так, дзвінок пролунав. Тільки я не знаю, де цей маркер знаходиться? Іконки немає, а маркер десь є. Це тобі. Або це шукати того, хто мене упіймає або? Бляха муха. І де ж він цей урок? Давай, затримано мене. О, на фізкультурі. На фізкультурі. Це ж фізкультура було. Баляха, муха. Це треба, щоб мене ловили. От, от тоді я б і потрапляв на ці уроки. Рон перший. Ось так тобі. А, ухилився зараза. Охелевся зараза. You're going Ось так тобі. Ось так вам. Вся 1:0. Ось так тобі. От застранець. Зараза. Треба про щось думати. Ось так тобі. Ось зараза. Хитрі. Воти. Вони зрівняли рахунок. Ось так тоби. Ось так тоби. Так. Физкультуру прошли. Покращение точности. Те, що треба, майже фізкультуру пройшли. І тепер залишається десь ту місію. Спробувати пройти. Так, давайте на скейтборді. Це вже, якщо буде... Більше тобто чим менше занять, то може займусь підробітками за кадром. Ось так. І місія у нас називається Папарація. О, Хопкінс! Осур я до. I have a plan. Okay, what is it? Well, what I need are some inappropriate pictures of someone they care about. You want pictures? Yes, it's a complicated plan, all right. I need some naughty pictures of that Mandy girl. I'm sure you do, but what has that got to do with this? Oh, oh this? This is purely for the purposes of this plan. I'm not like that at all. You want me to get incriminating pictures of the head cheerleader just for your plan? The kind of pictures that could land me in jail or worse? It's not easy being the boss. Man, this better be good. джел, о worс. Все. До біса. От зараза. Причепились до мене. Ось так. Никні до дівчачого гуртожитка. ось так. Ось так давайте заліземо наверх. Зробіть декілька фотографій Менді. Так, заховаємося, нехай пройде якнайшвидше. І скільки вона буде там ходити. Так, так наче вийшла. Нехай пройде трохи. Якщо треба, то я заховаюсь. Так, помилась, а я заховався. Зробіть ще одне фото. Віднесіть фотографії Ернесту в бібліотеці. Бля, -ха. І куди я побіг? Назад, назад, назад. Вийдемо звідси через. Я не знаю. Тут мене виліземо, тільки туди прийдеться бігти. Так, давайте ось так заховаємося. Побігли. Побігли. В завантаження якесь іде. І взагалі, я шум там Двадцать пять 25 и винагорода. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!